Ну що ж, друзі, доброго ранку ще раз. Літо, спека. І, здавалось би, літо і спека, гарний сон – це речі, які не поєднуються. Плюс ще е, наш сусід, який і так е, не дає нам спати, тут ще й спека прийшла. Не знаю, як ви, я насправді дуже страждаю. Я не висипаюсь.
Дивись, фахівці кажуть, що ідеальна температура для того, щоб класно висипатись, це десь приблизно двадцять градусів. Плюс двадцять мається на увазі, а на вулиці плюс тридцять, а зазвичай вдома це означає, що там, ну, плюс двадцять сім, ну ніяк не двадцять.
Ага.
Як бути в таких ситуаціях?
Так, і отже, ми запросили в студію поговорити з нами буде кандидат медичних наук, сон, сомнолог, кардіолог Юрій Погоре- Погорецький. Доброго ранку, пане Юрію, проходьте, будь ласка, ми тут все,
Доброго ранку.
Вітаємо!
все підготували. Насправді, доброго ранку.
Доброго ранку.
Як, як відчували, я минулу ніч просто жахливо спав.
Доброго ранку.
В цю ніч я придумав собі вихід, але про якісь ці лайфхаки ми ще з вами поговоримо.
Тобто кондиці- кондиціонеру у вас немає?
Є.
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 І?
І я розкажу, як я його правильно, як я його використовую, чи роблю я це правильно.
Добре.
Та, ну з вами поспілкуємось. Що таке здоровий сон? Здоровий сон в спеку.
В принципі, здоровий сон е, визначено Нобелівською премією дві тисячі сімнадцятого року. Це сім-вісім годин сну. А тепер кількість сну сім-вісім годин і якість сну. В двадцять другій годині вчимося лягати спати. В групі ризику лікарі, журналісти, пожежники, військовослужбовці. Треба навчитися в двадцять другій лягати спати, тому що в районі двадцять трьох нуль нуль буде графік, я ще раз це продемонструю.
Зараз покажу, так.
Е, в двадцять три нуль нуль виробляється золотий гормон мелатонін в середньому в шість разів більше, ніж за всю послідуючу ніч. Іменно в двадцять три. Змістити цю точку неможливо. А можна я ляжу в першій годині, там, потім і свій мелатонін зловлю? Ні. Не виходить. Це доведено нобелівськими лауреатами. Аксіома. Нічого не змінюємо. Під час війни, ви кажете, погано наші сусіди, е, впливають так, м, підступно вночі, бомбардують, щоб не висипалися.
Угу.
Давайте його перехитримо. Давайте навчимося в дев'ять лягати спати. Бомбардування в Києві, в Київській області починається в третій, після третьої години. Так, до третьої години можна зловити два-три глибокі фази сну і того мелатоніну. Тобто самий важливий сон ми можемо встигнути зловити.
Угу.
Потім переміститися в бомбосховище і навчитися спати в бомбосховищі, маску одіти на очі, беруші одіти і продовжити спати там. Не вдалося бомбосховище, продовжити потім вдома. Тобто починається, використовуємо, е, термін поліфазний сон. До війни це не, не дуже рекомендувалося, зараз виходимо із того, як воно є.
Угу.
Е, По-друге, хропуна не повинно бути рядишком.
Ну, або беруші, які допомагають.
А, Не дуже, бо він ходить, він крутиться, все одно заважає. Тому його трошки в сторону.
А.
І тим паче в спеку треба партнерам спати трошки окремо.
Угу.
Трошки.
Спека, оскільки, дивіться, скаженого сусіда обдурили, не проблема, а от природу не обдуриш. Хто особливо чутливий до спеки?
Ну, по-перше, це групи ризику. Це пацієнти з високим артеріальним тиском неконтрольованим, це цукровий діабет, це зайва вага. Тобто люди з хронічними захворюваннями. Тому буду рекомендувати, щоб згадали всі, хто має свої захворювання, це в нас буде десь більше дванадцяти-п'ятнадцяти мільйонів, всі мають якісь проблеми. Підіть, зверніться до доктора, проконтролюйте свій тиск, прийма- приймайте препарати по тиску, по ритму. Будь ласка, не забувайте це. І шануйте себе, не забувайте приймати ті препарати, ліки перед сном, які вам призначив лікар. Якщо забули, звертайтеся до лікаря і виводьте себе е, в норму по здоров'ю, тому що в Німеччині того року від спеки офіційна цифра загинуло чотири з половиною тисячі пацієнтів.
Угу. Абсолютно неочікувано, до речі, для мене.
І саме цікаве, що це відбувається вночі. В принципі, і так воно, статистика підтверджує, що інсульти, інфаркти відбуваються вночі під ранок.
Від, від, від такого, ну, перегріву фактично, так.
Від перегріву, але просто ще й другі проблеми, те ж саме хропіння, зупинки дихання у вісні, людина не дихає три-чотири години, кисень падає і серце тут страждає.
А,
Тому вихід є.
добре, тоді е, далі кондиціонер. Що я роблю? Я так розумію, в принципі, спати з кондиціонером загалом, то всю ніч, це не дуже.
Момент, який може гріти, а може і охолоджувати.
Так, хтось помилково вважає, що це грілка, як я.
Набрати водички.
Ні, це холодилка.
Холодилка, правильно, чудовий термін. Замотали і підложили під затилок. Сонні артерії можна сюди, де йде крупні судини і прокачується багато крові, щоб вона охолоджувалася. В пах положити, де теж крупні судини, щоб охолоджувалося. Або холодне простирадло. І верхнє, і нижнє, яке ви будете накриватися, бо вже одіялами в сторону висунули. Також морозильник. п'ятнадцять-двадцять хвилин. Попробуйте. Рекомендую. Оцей кайф, задоволення, швидкого засинання і мелатонін потім.
Угу.
І на ранок, ранок зі сніданком один плюс один буде чудовий, активний,
Ідеальний комплект. <laughs>
Клас.
смачний.
Знаєте, скільки порад насправді існує? Ми зібрали в мережі там найбільш поширені, найбільш популярні, але ж далеко не всі вони правдиві. Тому давайте пограємо в правда чи міф. Це доволі просто. От ви казатимете, це правда чи міф, і коментуватимете щодо цього.
Давайте. Так. Добре. Добре.
Перші два у нас були якраз пов'язані з білизною в морозилці і теплому душі, і ви розвінчали, що виявляється, це правда. У нас ще є такий міф, що у спе- спекотні дні краще відмовитися від кави, бо вона викликає зневоднення.
По-перше, від кави, як сомнолог, рекомендую після першої години дня взагалі не вживати.
В принципі.
Нам на вечір потрібно розслаблятися, не збуджуватися, тому все кофеїн, отримуючи чаї, чорний чай, зелений чай, кава, відміняємо зранку. Мозок любить, щоб прокинутися, любить каву, будь ласка, але після першої години починаємо готуватися до сну. Про сон думаємо з самого ранку. З великим позитивом, з поцілунками, обнімашками.
Угу.
Прийшли в студію зі всіми, поцілувалися, повітряні поцілунки, пообнімалися і максимально позитиву. Це одна із важливих порад під час війни.
Угу.
На перше місце виходить позитиву побільше, кохання побільше, поваги, щастя, задоволення. А мелатонін є гормон щастя. Виспана людина задоволена, щаслива, роботоспроможна, таланти розкриваються, ви все встигнете. От трошки я не досип, ви сьогодні трошки краще поспали, а ви трошки менше поспали.
Я страждаю від спеки, я чесно кажу.
Видно.
Я, тому м, ваші поради для мене максимально актуальні, так би мовити. Отже,
От Валентина у нас тут, вона така бадьора, активна, розумна, талановита, і вона не спішить втручатися в цю мову. Вона знає, як треба висипатися, ну може ще щось корисне нас.
Як треба висипатися за три з половиною години?
коли, коли в тебе четверо дітей.
О,
Наступний міф у нас: якщо за три години до сну з'їсти гостру їжу, це знизить температуру тіла. Правда, це міф?
Міф? Міф. Чому?
ні. Тому що частіше всього гостра їжа – це шашлики, свининка, таке.
Мексиканська якась кухня.
Так, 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 так. Потім після цього важко заснути в принципі, а в спеку тим паче. Тому це міф. Ні.
Так, ще один міф. Мокрі шкарпетки зроблять сон у спеку більш комфортним.
А, чудово, правда. Давайте попробуємо.
Правда.
Ми ж зволожуємо все. Давайте попробуємо шкарпетки. Але ті, хто здорові, ті, які мають проблеми з кровообігом, то краще не ризикувати.
Угу, зрозуміло.
Вам можна, попробуємо. І завтра зізвонимося, скажете.
Отже, дякуємо. Ну що ж, розібралися. А, конкретні поради. Пробуємо зараз. Давайте, наші прекрасні глядачі. Мені найбільше сподобалося з а, піжамою в холодильнику. Сьогодні ввечері п'ятнадцять хвилин.
п'ятнадцять.
п'ятнадцять хвилин в холодильник відправили, одягнули і спробували заснути, а завтра коментар написали, чи допомогло вам, чи ні.
Без гаджета, без телевізора.
Так.
Так, ще використовуємо легкі природні тканини, прикладаємо холод до точок пульсу, тому що далі кров розносить цю прохолоду по всьому тілу. Приймаємо теплий душ, адже він розкриває наші судини і таким чином ми охолоджуємо організм. Так, що ще у нас є? Зачиняємо вікна і штори під час денної спеки, для того, щоб трохи захиститись від цього, від навколишнього.
Побільше позитиву протягом дня, кохання, обнімашки, легкий тантричний секс без спортивних змагань.
Клас.
Ванна вдвох перед сном, тепла, будь ласка.
А чому ви з цього не починали? Чому ви тільки зараз до цього прийшли? Так, ну і ще треба охолодити кімнату, двадцять градусів, ідеальна температура для того, щоб там
Дякуємо дуже.
Нові дані вісімнадцять.
вісімнадцять навіть. Будь ласка, фахівці кажуть.
Отже, використовуємо поради. Так, з нами був кандидат медичних наук, сомнолог, кардіолог Юрій Погорецький. Користуємося, спимо, висипаємо. А після паузи з нами буде Ігор Степанович Циганик, якого ви так чекали в коментарях. Будемо говорити ще трошки про футбол. Тому чекайте.